Всім привіт! Сьогодні ми зробимо таку страву, що навіть м'ясо буде в шоці, бо ми його закрутимо. Готуємо українські крученики. Це ніжне м'ясо з соковитою начинкою, які подавали лише на свята. До речі, слово крученики походить від слова скрутити. І це не дарма, бо в українській кухні крученики – це були справжні рулетики радості. У кожному регіоні їх робили по-своєму. Десь клали сало, десь гриби, десь чорнослив, навіть огірок клали всередину. А в нашому випадку ми зробимо дуже смачний унікальний рецепт. Як завжди, їж з вами, тому беріть щось смачненьке, а ми починаємо.
Наїдалово!
З самого початку беремо нашу гарну свинячу корейку і нарізаємо на пальчик, тобто сантиметр тонесенько. Щоб легко відбити наше м'ясце, нам потрібна ось така плівочка. Беремо гарнюній інструмент і відбиваємо м'ясце так, щоб воно не проривалося наскрізь. Перевертаємо і добиваємо. Тепер нам їх треба посолити і приперчити. Зробили ми це тільки з однієї сторони, а щоб промаринувалися вони з двох, складаємо їх один на один. І повторюємо так, доки не закінчиться наше м'ясо. І залишаємо нашу пірамідку маринуватись. А тепер візьмемося за начинку, серце нашого кулінарного дива. Беремо трішечки печериць і ріжемо їх дрібненько. Ароматна цибулька, також міленько.
І після того, як поплакали ми над цією цибулькою, нам треба її посмажити. Плачу, плачу, не лайків, не підписки. Як завжди, трішки соняхової і до золотавості. Мабуть, запах смаженої цибулі – це найбільше, що я люблю в готуванні. До прозорості і додаємо грибочки. До речі, гриби – це і не риба, і не м'ясо, і не овоч. Це окрема цивілізація. Як завжди, не забуваємо посолити. Випарюємо усю рідину і трішки підсмажуємо. До речі, Д Н К грибів ближча до людської, чим до рослинної. Так що виходить, що ми з грибами майже родичі. Ось така смакота у нас має вийти. Залишаємо її охолоджуватись. Щоб швидше вихололо, можна пересипати і розрівняти в мисочці. Далі нам потрібно натерти варені яйця крупнесенько. І туди ж натираємо твердий сир. Додаємо до наших грибочків з цибулею сир і яйця. Для того, щоб наша начинка була еластичною і гарно все перемішалося, додаємо майонез. Ось така консистенція у нас має вийти. Трохи не забув, додати треба ще й цибульку. І обов'язково наш улюблений часничок. І до однорідності. Ось і вся магія. Перемішуємо. А начинка пахне так, що хочеться з'їсти її без м'яса. І нарешті формуємо наші крученики. Беремо трішечки начинки, підрівнюємо і закручуємо. Плотнесенько. А з боків підвертаємо м'ясо всередину. І для того, щоб не розвернулося, фіксуємо шпажечкою. Ось так. В результаті у нас вийшли ось такі м'ясні цукерочки, які нам потрібно тепер обсмажити. І, як завжди, таємний інгредієнт. Цього разу це смалець. Змішали і тепер обсмажуємо наші крученики. Обсмажити їх потрібно обов'язково з усіх сторін до золотавості.
Нам обов'язково треба отримати ось таку гарнюню скориночку з усіх боків. Так що якщо тут ще сире, досмажуємо. І перекладаємо після смажки в ємність для запікання. Але ми не просто будемо запікати, а запікати ми їх будемо в маринаді. Нам потрібна невелика мисочка, трішки водички, сіль, перець, цукор і трішки оцту. І розмішати до розчинення цукру і солі. Цей маринад допоможе нашому м'ясу стати ще ніжнішим. І заливаємо наші крученики наполовину. Беремо фольгу і в піч на тридцять-сорок хвилин. Достаємо нарешті наші крученики. Відкриваємо нашу смакоту. Для подачі нам треба вийняти зубочисточки. І до найулюбленішого, до куштування. Як сказала моя дружина, закопав у зелені наші крученики. Вони просто м'якусінькі. Сир, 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 грибочки. З першого куса вони дуже грибні, дуже сирні і ще дужче соковиті. Навіть скориночка обсмажена залишилася, не розм'якла, а всередині все м'якусінько. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково підпишіться, поставте лайк, а тим, хто вже це зробив, велика дяка вам за підтримку. Як завжди, раді були з вами побачитись. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово!